Мати пішла від батька, звинувативши його в тому, що він зіпсував, зламав кар'єру сина. І ви ж розумієте, що з психологічної точки зору дитині вже легше тоді сприймати батьків, тобто він розуміє, що це не виключно його якісь там фантазії з приводу батька, да, а що це прям реальний факт. І такою своєю дією, тобто мати як підтримала свого сина, да, і він отримав ось таке зовнішнє підтвердження а, свого сприйняття. У Майкла Джексона батьки так і не розлучились, і мати завжди була, як так би мовити, да, там, під татом, ніяких там вона коментарів не давала. Тобто вийшло так, що у Майкла Джексона не було а, підтримки такої, знаєте, а, прям офіційної, значущої, сильної підтримки а, з боку матері. А у Калкіна була.